Друзі, вітаю! Ви на каналі Viatec. Сьогодні ми відповідаємо на найактуальніші ваші запитання. Отож, як же додати камеру на реєстратор Hikvision? І для того, щоб додати будь-який прилад, він повинен бути активований як камера, так і реєстратор. Як саме активувати обладнання, ви можете передивитися у попередніх відео. Воно буде у описі або на екрані. Для того, щоб додати камеру на реєстратор Hikvision, необхідно у застосунку SIDP відшукати необхідний пристрій та двойним кліком відкрити веб-інтерфейс даного приладу. В першу чергу нам необхідно обрати українську мову. Тепер необхідно ввести логін та пароль нашого пристрою. Заходимо у вкладку «Конфігурація» та керування камерами. Перед нами інтерфейс, як власне і виглядає вкладка по додаванню камер. Існує два способи, як можна додати камеру на реєстратор, і ми сьогодні вам покажемо обидва. Перше – це швидке додавання. Система автоматично завантажує весь перелік обладнання, який доступний у цій мережі. Якщо ви знаєте назву камери або її IP-адресу, ви можете швидко додати її через цю вкладку в один клік. Зараз ми спробуємо відшукати камеру. Це камера 2043, ось вона. Ставимо галочку і нажимаємо ОК. Звертаю вашу увагу на тому, що при такому способі додавання камери на реєстратор пароль камери має співпадати із паролем на реєстраторі. У разі, якщо паролі не будуть співпадати, то у стовпці «Статус» у вас засвітиться помилка логіну або паролю. А для того, щоб виправити цю помилку, нам необхідно обрати камеру та нажати «Редагувати», ввести вірний пароль двічі та нажати ОК. Тепер розглянемо спосіб додавання відеокамери вручну. Для цього нам необхідно нажати кнопочку «Додати». Ось який ми бачимо інтерфейс. У поле IP-адреси нам необхідно внести IP-адресу камери, яку ви будете додавати. Саму IP-адресу можна побачити у застосунку SIDP. Ось як виглядає IP-адреса, та внести вручну у це поле.
Також необхідно обрати, по якому протоколу буде відбуватися підключення. В даному випадку це протокол Hikvision. Порт управління по замовчуванню стоїть 8000. Ім'я користувача і два рази необхідно внести пароль. Нажимаємо ОК. Камера додалася. Тепер необхідно перезавантажити сторінку. Як бачимо, наша камера онлайн. Для того, щоб переглянути камеру, необхідно натиснути на перегляд наживо та на іконку камери. Отож, як бачите, камера додана, все працює чудово. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Усім пока!